Нынешний Майдан. Лично на меня это произвело впечатление не очень приятное, мягко говоря, потому что, ну, Майдан – это не место для людей, которым нечего делать, или тем более это не место, не то место, с которого будут в зашеи выгонять журналистов. Думаю, вы с этим согласитесь. Почему происходят такие метаморфозы? Одна из причин это то, что нынешний Майдан киевский, он отчасти утратил свою цель. Любая организация, которая теряет свою цель и плановые шаги по ее достижению, она рано или поздно саморазрушается и перестает быть чем, что изначально видели в ней люди. И именно поэтому, я считаю, сегодня мы здесь все с вами собрались для того, чтобы показать, что Евромайдан – это единство всех украинцев в каждом городе страны. То, что Евромайдан поддерживает и будет поддерживать каждого человека, который каким-либо образом отстаивает единство нашей страны и светлое, по-настоящему демократическое будущее. И показать, и постоянно показывать и доказывать своим приходом сюда, что наша цель – это контроль власти, какой бы плохой или хорошей она ни была. Спасибо всем за то, что вы приходите сюда каждый раз и показываете свою позицию. Спасибо.
Друзі, дозвольте розпочати наш невеличкий перформанс «Не наступайте на граблі». У 2010 році Оксана Забужко сказала: «Янукович – це наш невивчений урок історії». Україна цей урок вивчила великою ціною. Наше пізнання записане кров'ю Небесної Сотні. Ми змінилися. Ми навчилися вірити, що велике починається з малого. Що кожен із нас відповідає не тільки за себе і родину, а й за цілу країну. Яку оцінку поставить нам суровий рефері наше майбутнє? Сподіваємось, нас не відправлять на перездачу. Ми розуміємо, не можна наступати на ті самі граблі двічі. І сьогодні ми хочемо урочисто відкрити пам'ятник золотим граблям, аби більше не наступати на них.
Ті 40 років, які Мойсей водив свій народ по пустині після виходу з Єгипту, були потрібні для того, щоб вони позбулися рабських інстинктів.
В нашій країні трохи менше, але ми сподіваємося, що вже сьогодні ми готові взяти відповідальність у свої руки і більше не наступати на ті самі граблі. Чи зможемо ми не розчаруватися у тій великій справі, яку здійснили?
У 91-му році відбувся всеукраїнський референдум щодо незалежності і вибори президента України. Уже наступного дня з Києвом почали дипломатичні взаємовідносини Польща. Того ж дня незалежність України визнала Канада. Протягом грудня 91-го незалежну українську державу визнали 68 країн світу. І саме іще додатково 7 країн Великої Сімки.
Україна стала на шлях розвитку. 9 липня відбулося 94-го року відбулося проголошення Верховною Радою Російської Федерації Севастополя російським містом. Ми наступили на граблі.
24 вересня під тиском Народного руху України Верховна Рада приймає рішення про проведення дострокових виборів в 94-му році. У березні до Верховної Ради, у червні президентських. 26 вересня 95-го року на сесії Європарламенту Україну одностайно прийнято до Ради Європи. 28 червня 96-го року після багатогодинного засідання Верховна Рада України ухвалила нову Конституцію України.
Але чи виконували ми конституційні норми? Чи жили ми за Конституцією України?
І ми знов наступили на граблі. Ми наступили на граблі своєї безвідповідальності. Ми не дотримували свої обов'язки і не вимагали дотримання наших прав і свобод.
У 98-му році в Україні фінансово-економічна криза. Знецінюється гривня у 2,5 рази. Колишнього прем'єр-міністра України Лазаренка заарештовано у Швейцарії. 15 грудня 1999 року відбулася перша масова акція під гаслом «Україна без Кучми». Влада зрозуміла, що українці готові відстоювати свої права.
16 травня 2004 року в Стамбулі на музичному конкурсі Євробачення представниця України Руслана Лижичко займає перше місце. Під час президентських виборів 4-го року розпочалася помаранчева революція. По всій Україні почалися мітинги протесту проти фальсифікації виборів. Головний безперервний мітинг розпочався на Майдані Незалежності у Києві.
Власне, у 2010 році ми знову наступаємо на граблі. Тоді президентом України став Віктор Янукович. 21 листопада 2013 року уряд України несподівано заявив, що не готовий до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Наступили на граблі, але
24 листопада починається всеукраїнська акція непокори владі з вимогою підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом та відставку уряду Азарова. І вимогою номер один – відставкою Януковича. Початок європейських майданів по всій країні.
Виявилося, що не битися лобом об граблі можна, просто взявши їх до рук.
Ми відчуваємо відповідальність за зміни в Україні. Ми прагнемо розвивати її. Ми прагнемо творити нові змісти нової країни. У нас для того є потенціал, є інтелектуальна активна молодь, є досвід старшого покоління і є велика любов до своєї держави.
Слава Україні! І завершити можна словами Сергія Жадана. Роби те, що маєш робити. Роби. Робота – це лише частина нашої боротьби. Віра – лише пісок у підмурівку років. Дерева насправді ніколи не виростуть без садівників.
Живіть гідно, не наступайте на граблі. Слава Україні!